Всім привіт, дорогенькі! Сьогодні я вирішила приготувати картопельку з м'яском. Готувати таку картоплю дуже швидко та дуже легко, але вона неймовірна на смак. Мені знадобилось чотириста грамів свиної шиї, сімсот грамів картоплі, дві середні цибулі, я беру синю, виберіть яку хочете, два зубчика часнику, одна чайна ложка приправи до картоплі, сіль, чорний мелений перчик, суміш перців та соняшникова олія. М'ясо нарізаю на доволі такі великі шматочки. Зараз поставлю його на суху сковорідку і буду обсмажувати до золотистої скоринки з обох боків. Поки м'яско в мене смажиться, я підготую картоплю та цибулю. Картоплю нарізаю приблизно по одному сантиметру товщиною, цибулю подрібнюю доволі таки великими шматками. До майже готового м'яса додаю трішки соняшникової олії, все ретельненько перемішую і обсмажую ще приблизно три-п'ять хвилин. М'яско в мене готове, тепер я його забираю з пательні, перекладаю в тарілку і зараз буду на цьому ж маслі обсмажувати картоплю та цибулю. Одразу поставила картоплю та чесничок. Чесничок я навіть не різала, я його потім дістала та викинула. Обсмажуємо картопельку до золотистої скоринки. Після цього додаємо до неї цибульку, обсмажуємо ще приблизно три-п'ять хвилин. Картопля має бути напівготова. Ставлю приправу, сіль, перець, це все ставити за смаком. Повертаємо м'ясо в сковорідку, все ретельно перемішуємо, накриваємо кришкою, збиваємо вогонь на маленький і доводимо картоплю до готовності, періодично її помішуючи.
Ось така неймовірно смачна, ароматна, смажена тушкована картопелька в мене вийшла. За бажанням можете додати до неї кріп. Всім смачного, дорогенькі! Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте, будь ласка, вашу вподобайку та не забувайте підписуватись на мій канал і залишати ваші коментарі. Попереду ще багато смачних та корисних рецептів.